Слава Україні!
Героям слава!
Во-первых, ну, що ми зробили в цьому році? Ми зібрали роту територіальної оборони. Точніше, вона більше схожа на взвод територіальної оборони. Що ми маємо зробити до найближчим часом, до весни? Ми маємо зібрати дійсно нормальну роту територіальної оборони і дійсно нормальний жіночий взвод з постійними людьми, з постійним особовим складом, який постійно буде знаходитися з нами і на який ми будемо розраховувати принаймні хоча б в ситуації там якійсь екстремальній і так далі. Навіщо нам взагалі ці добровольчі підрозділи? Вони нам потрібні з декількох причин. Де у нас взагалі взялася та можливість ці добровольчі підрозділи десь брати, їх збирати? І раніше не можна було це уявити. Це кримінальна стаття, це парамілітарне формування, це одразу срок світив би за такий підрозділ. Да? Зараз же, навпаки, сама держава їх легалізує формально, постійно намагається якось обманути, але формально легалізує. Постійно сама держава якось намагається сказати, що збирати ці добровольчі підрозділи. Але і ми кажемо, що да, ми будемо робити ці добровольчі підрозділи, хоча зараз вже держава їх трошки починає боятися. Чому ми це кажемо? Давайте розберемося, де ми взагалі здобули це право збирати ці добровольчі підрозділи. Це почалося ще з Майдану. Якби він не зайшов зараз, да, яким би боком він нам не виліз, Майдан, а боків дуже багато, і зима покаже ці боки нашої з вами відсутності з нашого боку контролю тої влади. Не дивлячись на це все, Майдан приніс велику таку єдність, да? Те, що ми намагалися самоорганізовуватися і вміли це робити, навчилися це робити. Коли на районах я ніколи не міг би подумати, що пацани на районах будуть ходити з дубінками, коротше, і шукати якихось там інших таких же самих пацанів з дубінками і дзвонити, кричати, що тут прийшли якісь типи з дубінками, на тітушки, а потім, а ті теж дзвонять, кажуть, що тітушки, і потім вони міряться і разом ходять уже з дубінками.
Третій типи з дубінками.
І так от народилася самооборона, і з таких самооборон, такого принципу, колись держава зрозуміла, що якщо у нас зовнішня агресія, то непогано було б цей потенціал використовувати. Але для нас це єдиний вихід, тому що ми бачимо, що відбувалося там в тому ж самому Краматорську. Їм дали цим терористам, запроданцям і різні швалі, дали їм можливість захопити то РОВД і спокійно себе там відчувати. Ми бачили, що в Слов'янську, що їх випустили цілу армію, їх звідти випустили в мільйонне місто. З зблокованого невеличкого містечка їх випустили в мільйонне місто, де вони спокійно, ближче до кордону Росії, де вони спокійно налагодили своє співробітництво. Ми бачили, що наша армія підійшла до самих воріт Донецька, потім стала на одному місці і стоїть до сих пір, дискредитуючи себе. Ясна справа, що будь-яка армія, вона складається з людей, і люди вже з ума там будуть сходити і робити різні дурниці, тим паче люди зі зброєю, і будуть дискредитувати себе.
І вони би багато чого ще б здали, але тут є добровольчі підрозділи, вони їх тільки і стримують. По суті, добровольчі підрозділи, вони, на жаль, багато із таких добровольчих підрозділів, вони стають чиїмось приватними арміями. Наприклад, якихось олігархів, Коломойського того чи ще когось. І на Донбасі там уже є такий дерибан, там уже країна групіровок стала, да? Донбас. Там кожна групіровка може конкурувати між собою за якісь межі ділянки впливу. І у нас це теж буде потихеньку відбуватися з часом, так як новітні наші феодали і беруть собі свої приватні армії, намагаються дерибанити бізнес, маємо те, що маємо, це таку роздробленість феодальну. Ми, як люди чистої та доброї волі, ми маємо бути теж сильними, і тому зараз той, у кого нема свого добровольчого підрозділу, ті завтра не виживуть. Хоча держава буде їх потрошку шманати і давити. Ми це бачили, коли ми прийшли на один з лохотронів. Ми прийшли на самий безобідний лохотрон, там уже два автобуси ментов стояло. Хоча коли за деякий час розмови з цими мусорами, вони вже були, грубо кажучи, ну, принаймні робили вигляд, що вони на нашій стороні. Зараз ми цю контору вже добиваємо. Тому я кажу, що нам потрібні добровольчі підрозділи. Тому що, по-перше, тільки вони стримують нашу владу на шляху здачі, повної здачі наших територій. І, по-друге, тільки вони зможуть навести лад і порядок на наших вулицях в Києві. І, в принципі, це є довершення української революції. Тому що, не навевши такий порядок у себе вдома, ми не можемо сподіватися, що добрий цар наведе його сам або щось стане одним змахом руки правильно, добре і світло. Те, що ми бачимо щодня, це лохотрон. Лохотрон – це мусора, до яких приходять люди, потерпілі від шахрайських дій якоїсь агенції, і мусора їм кажуть, ви заяву не пишіть, а ви напишіть пояснення, а потім вас викличуть, напишіть заяву. Це обман. Лохотрон – це коли я приходжу до уповноваженого з прав людини при Верховній Раді і кажу, дайте мені зустріч з цим уповноваженим. І мені якийсь клерк каже, тобі треба заяву написати, потім мені через тиждень приходить, чи через 2 тижні приходить якась відписка, там, де, ну, це смішно і гідотно читати. Людина вже на свободі, про яку я тоді писав, і з приводу чого я хотів зустрітися, і вони мені пишуть, що уповноважений з прав людини діє на підставі там Конституції України, законів таких-то України, тра-та-та, і що регламентує його, і які він, які ще є закони, які є порядки і так далі. І все.
Це відповідь не по суті. Це те ж саме лохотрон, коли цим людям, які потерпають там на кадрових агентствах, на якихось таку саму інформацію, кажуть, що ми там на підставі все нормально, ви нашими клієнтами залишаєтеся, обов'язково вам буде завтра кредит, чи робота, чи ще щось. І не дивно те, що мусора не працюють, і те, що мусора їх кришують. Ми це бачимо кожен день. От сьогодні ми там з потерпілими, з масою потерпілих, уже там кіпіш до того доварився, що їх уже самі орендодавці виживають звідти. Там і двері вийшло так, що вибились у них в офісі, і вони там тепер пишуть всякі заяви про те, що вони їх там били, вбивали, і взагалі вони добрі і пушисті, але саме класне, що ну, в цій ситуації саме класне, що мусора, хоч і ними не займаються, да, вже там роки 4 та контора на тому місці, виявляється, є, то вони так само і, ну, і ці заяви футболять. От. Оце хоча б приємно. Да, і до речі, про ті всі акції, про ті всі заходи. Не дивлячись ні на що, я би закликав би вас все ж таки якось проявляти певну активність. В кого є вільний час, телефонуйте мені, є купа якби моментів, які треба робити, які ми робимо щодня. Для мене, ну, я і так вважаю, що для мене особисто плювок в морду будь-який прояв корупції в цьому місці. Тому що я був на Майдані, і мені здавалося, що, ну, я знав, що нічого особливо не зміниться, але мені здавалося, що принаймні я тут після Майдану буду ходити і наводити порядок, мені це заважати не буде. Зараз ще й заважають. Це мені плювок в обличчя. Вам плювок в обличчя те, що ми приїхали на Лохотрон, приїхало два автобуса мусоров, да? Потім вони стали якби на нашій стороні. Але попри все, попри виламаті в черговий раз двері і так далі, вони там знову продовжують працювати, вони знову обдурюють людей. І ті люди долучаються до нашого спротиву, хоча б для того, щоб вирішувати свої проблеми. Завтра я з такими ж самими людьми тут буду розмовляти, і вони будуть ще активніше долучатися. Просто їм треба час також, щоб дещо поміняти в своєму світогляді, щоб стати господарями своєї долі, господарями своєї землі, щоб зрозуміти, що вони принаймні господарі свого життя, і що якщо він зараз не зробить це, то хто він? Він ніхто. І так само і будь-яка недоведена справа синдикату до кінця, вона має різати ваші душі тим, що це особиста образа для вас, для нас всіх.
Всім доброго вечора. І сьогодні в нашій невеличкій політичній лекції ми поговоримо про останні ініціативи нашого уряду стосовно підвищення податкового навантаження і інших таких так званих реформ, які давно вже планувалися, тільки зараз під шумок через те, що увага людей загальним чином зосереджена на зовнішньополітичних справах, вони вирішили їх провести тут і зараз, і до чого тут це може дійти, я намагатимуся вам якомога коротше та доступніше викласти. Отже, справа в чому? Справа в тому, що в проєкті бюджетного кодексу, який пов'язаний з проєктом бюджету на 2015 рік, закладено цілу низку змін і так само і до податкового кодексу, які дуже багато в чому обмежують права рядових фізичних осіб, платників податків, накладають на них нові податки та збори, і при цьому ж водночас не передбачається жодної індексації заробітної плати та інших соціальних виплат на інфляцію. Тобто, по суті, це означає, що безвідносно того, яка буде інфляція в наступному році, наразі прогнозується, що вона буде 18%, але насправді, я думаю, вона буде більше десь, як мінімум півтора рази, як це завжди буває. Всі заробітні плати та інші подібні виплати заморожуються на тому ж рівні, на якому вони були рівно рік тому. І, як ви розумієте, рівно рік тому українська економіка була зовсім в іншому стані, тому по факту це замороження є своєрідним способом пограбування населення. Другий аспект – це якраз ті самі податкові інновації, так звані, про які я згадав на початку. Серед них, зокрема, передбачається поширення сплати податку на житлової площі, який був так запроваджений в сучасному вигляді ще за часів Азарова, на всі без винятку види помешкань. Тобто тепер не тільки власники якихось там приватних будинків або великих квартир, а й власники невеликих квартир, навіть ті, у яких є якийсь свій окремий гараж, будуть сплачувати за тією ж самою ставкою, що раніше мали сплачувати більш значної нерухомості власники. Тому загалом це призведе лише до того, що на додаток до зростання комунальних платежів відбудеться також і загальне зростання вартості утримання житла, і це теж удари по нашому населенню.
І нарешті ще один дуже важливий аспект – це додатковий податок на володіння автотранспортом, так званий транспортний збір. Хоча він так начебто виписаний, що він нібито стосується далеко не всіх автовласників, але по суті у нас досить багато людей володіє, не з такими вже й дорогими машинами, і теж вони за технічними параметрами підпадають під цей податок. Тобто загалом, якщо узагальнити, можна сказати, що головною метою цього уряду є якомога більше розширення податків, в першу чергу на фізичних осіб, тобто на рядових громадян, при тому, що повністю зберігається і навіть розширюються податкові пільги та так звані податкові амністії різним фінансово-промисловим групам та великим підприємцям, які, звичайно ж, є, як казали в 2000-ні роки, любими друзями пана прем'єр-міністра та інших урядовців. І до чого це загалом може призвести? В сукупності з усім нинішнім колапсом економіки, промисловості і таке інше, це, звичайно, може і навіть не може, а обов'язково призведе до різкого зубожіння населення і або тотального розчарування, або зростання якихось протестних настроїв. Тут ми не можемо знати, напевне, який з цих двох варіантів реалізується, хоча б тому, що сучасні люди надзвичайно роздріблені, атомістичні, піддаються навіюванню з боку так званих засобів масової інформації, тому все залежить від того, який саме клан, в яких інтересах, в якому напрямі захоче їхнє розчарування або роздратування спрямувати. Ну, наприклад, можна побачити з того ж таки Інтеру, що Фірташу та Льовочкіну вигідно з якоїсь їх причини, начебто пожвавлювати незадоволення населення політикою уряду, в той час як відомий всім канал 1+1 навпаки каже, що всі протести – це провокація, рука Кремля, вигадка ФСБ і таке інше. Тобто, скоріш за все, це просто пов'язано з тим, що Фірташ та Льовочкін намагаються посунути якимось чином новий уряд, але через те, що вони самі по собі дискредитовані своєю співпрацею із Януковичем і з Путіним, вони не можуть ще розраховувати на те, що вони прийдуть до влади, тому вони просто намагаються сприяти дестабілізації ситуації. А з іншого боку, власник 1+1, всім відомий Коломойський, він зацікавлений в тому, щоб зберігся нинішній стан речей, тому він по факту підтримує уряд, хоча й теж інколи його критикує, скоріш за все, через те, що в них якісь бізнесові суперечки. Але в будь-якому разі нам не треба дивитися, і взагалі всім громадянам не треба дивитися на ситуацію крізь призму того, що показують на телебаченні, тому що телебачення – це ніякий не об'єктивний засіб масової інформації, це, так би мовити, інструмент формування так званої громадської думки в інтересах тих, хто ним володіє.
І, відповідно, ми маємо дивитися на ситуацію зі своєї точки зору. А наша точка зору полягає в тому, що всі ці податки та різні додаткові побори носять деструктивний характер. Чому вони носять деструктивний характер? Тому що вони руйнують споживацький попит і тим самим обмежують можливість економічного відродження, а тим паче росту. При цьому вони абсолютно не зачіпають інтереси реальних власників усього національного майна і таким чином сприяють подальшому розшаруванню суспільства і зосередження всієї повноти влади і економічної, і політичної в руках одних і тих самих паразитичних, по суті, груп, які існують за рахунок використання залишків уже доволі застарілої промисловості пізньорадянського типу. Тому якщо ми хочемо, щоб Україна якимось чином вийшла з цієї такої доволі тупикової ситуації, в яку вона потрапила через легковажність та зажерливість своїх правлячих кланів, то мусимо протидіяти таким антисоціальним проявам політики уряду. І, відповідно, на мою думку, як показали в тому числі останні протести проти проекту бюджету біля Верховної Ради, якщо народ все ж таки відійде від телеекранів, які транслюють інформацію вигідну олігархату, і подивиться на ситуацію, як їм самим вигідно, самим людям, то він може протидіяти самим фактом свого протесту таким подіям. Якщо ж ні, то відповідно він залишиться, як казав Тарас Григорович Шевченко, незрячими братами гречкосіями, яких буде розводити будь-хто кому на ліньки. У мене все, дякую за увагу.